Дояча водойма перетворюється в болото, коли в неї не потрапляють джерельні води, не відбувається очищення, і тоді все живе, задихається. Вода починає цвісти. Але той цвіт не дає доброго плоду. Насправді то початок гниття. Загнивання не дає зростання, гниття то смерть. Болото воно і є болото. Дуже часто з узбіччя життя людина скочується у справжнісіньке болото. родился в Западной Украине. Мать была простая рабочая, работала штукатуром, потом дояркой на ферме. С отцом разошлись, мать с отцом, мне было пять лет. По сути, матери не было времени воспитания, потому что работа на ферме тяжелая. Большую часть до лет 10 я проводил с бабушкой. Бабушка у меня была коревная католичка такая. Она мне с детства заставляла обращать внимание на молитву, на благодарение Богу. В 12 лет я увидел впервые в своей жизни, как одна женщина ворует кошелек другой женщине. Мне это очень понравилось. И спустя через некоторое время эта же самая женщина, которая воровала, начала обучать меня. С 12 лет я воровал. 14 лет посадили в тюрьму. Отправили в тюрьму в Нерчинск, Четинской области. Я по-русски не умел разговаривать. Пока довезли, пока доехали, научился и по-русски разговаривать. И принял всю основу воровских понятий. Я нашел на то время в них Що це є основа життя, це є раз порядок, це є кодекс щастя і все прочее. І всю свою життя я провев, виходив, садився, виходив, садився, жив в рамках тих понятий, які я прийняв з детства. В житті криминальной я досяг определених висот. Був на положении вора в області, на несовідається за всю воромською кримінальною життя в області. Тоді він ще не знав, що його шлях веде у глибоку трясовину. Трясовина завжди прихована і зовні оманлива. Звідки починається шлях на узбіччя життя? І коли? Спочатку людина ніби просто збочує зі шляху, а потім потрапляє туди, звідки вибратися самотужки вже не сила. Олександр теж потрапив у Трясовину. Опинився я тут з-за того, що пав вже так низько, що куди тільки мог. Спочатку з жінкою розвівся все за употреблення, а мати померла теж від цього, Тому ще хуже почав пити. Ну, до тринадцяти років ріс нормально. Тринадцять років батьки розвелися, контролю нема. Батько йшов туди вже почав випивати. Зв'язався з недоброю компанією, Випивати, почав курити. Ну а що, що вона зробить? Що жінка зробила? Пацану, ну нічого. Зламав одну швабру другу. пішов роблю те саме. Спочатку трохи випивав, потім більше, більше. Я дивився, думаю, як ці алкоголіки п'ють кожен день. Потім докотився, що сам почав колоться, і пить, і вкрасти і все підряд. І нікому став не нужен. Шлях багатьох у трясовину починається з раннього дитинства. Часом здається, що людина з народження приречена марнувати життя на узбіччі адже з'являється на світ уже в болоті. Виріс з бабушки, тому що батьки у мене були алкоголіками, і бабушка мене взяла на своє попечення, на своє виховання. Батьки жили окремо, тобто в іншому селі, під Одесою. І потім, коли бабушка вмерла, і коли я переїхав до батьків, батьки почали сильно запивати, перевели мене в іншу школу, почали вчитися в школі. Вони до того напивали, що навіть не пам'ятали, що вони робили. Бувало таке, що отець отримує зарплату, приходить, це положив, наприклад, в определенному місці зарплату, але він вже не пам'ятає, де вона, а може навіть вже і пропив її. говорит, вот где ты эти деньги положил? Я знаю, что я их не брал. Я говорю, я их не брал. Он думал, что я ему вру, и он меня почти до полусмерти избивал. И когда я убегал из дому, и вот это почти происходило каждый день. Я, когда со школы возвращался, возвращался домой как в ад. И я даже со школы, когда шел, я замедливал ша, чтобы это время немножко растянуть. Потом я в свое время вообще убежал из дому и начал шататься по чужим городам, ну, как домой не хотел возвращаться, все. З той поры я вже почав знакомиться з плохими ребятами, які сам начал дружить с ними. Попал я в прийомник распределитель города Одесса, так як був бездомний, без документів, без нічого. З того все й почалося. Його оформили спочатку в школу інтернат для дітей сирот а потім в ПТУ. на камщика Щекатура. Но я там долго не продержался. Проучился я там всего лишь месяц. Почему так получилось я вообще? Еще тогда не был так сильно испорченный. Я был слабохарактерный. И бывало, те ребята, которые там местные, они издевались над теми, кто не их, кто чужой, кто вообще приехал откуда неизвестно откуда. И вот я как был человек, что не мог даже постоять за себя, то я убегал оттуда. Раза три убегал, меня потом отчислили. І з тих пор, коли, коли мене очистили, то я почав спитуватися на вулиці. Я повністю погрузився в цю жизнь. Я знайшов свою компанію 6-7 человек і несколько дівчат для приманки. Ми грабили людей на вулицях. Я тоді почав і пить, курити, почав материться. Я повністю погрузився в эту жизнь. Життя. життя на узбіччі не виводить на добрий шлях. Воно ще більше засмоктує удаваним відчуттям свободи. Олега, все починалося, нібито нормально. Він любив трудитися і навіть непогано вчився. Але згодом ходив, пив, курив, гуляв, а такий організм, мабуть, що планки не знає, та й впивався до нестями. Потім проси натайкайся, що робив, що і так воно втягувало, втягувало та втягнуло. Я так проаналізувавши своє життя, подивився, що всі віди мої від горілки. Від цієї оковиці, тому що я навчався в інституті. І там відчислили мене. Я був старостою і навчався майже на відмінно, щоб заробляти хорошу стипендію. Прийшов з армії, жив вчився. А і відчислили мене, якраз сухий закон був. 87-й рік це був сухий закон. А попалися там, тому що ми з армії приходили всі так. На розслабоні, майже середина четвертого курсу мене відчислили. В гуртожитку я жив і працював сантехніком при гуртожитку. Поруч із гуртожитком був комбайновий завод, я ходив там, підробляв. Одружився, народився син Тарас. Але ж горілка ця вона все вела, вела і скандал скандал захисту диплому. Ну, влаштувався на своєму шостку. Вона вже розвалювалася. У 92-му році за рік я став механіком цеха із майстра. Побачив на начальник виробництва, що я справляюся з задачами, але теж потім якось воно так почало ламатися, союз вже розпався, поставок не було. Знову ж п'янство, знову ці переживання. І дружина пішла від мене. Вже в мене друга дитина з'явилася. Я почав жити сам. Ну, а сам це ж Тут свобода така, що далі нікуди. Тільки здається, що у болоті є життя, поросле мохом, наповнене бульканням і кваканням, воно підступно ховає в собі загибель. Заробляв і нормальні суми заробляв, але заробляв теж нечесним путем. Як вони приходили, так і вони уходили. Наркотики, клуби, дівки і все остальне. прошлу життя. Були такі моменти, що вже ну, дійсно був на самому краю. Раз побили, так що в неділю взагалі лежав в больниці і не міг не ворушитися. Жив з одної баришнею, кормив її дітей, вона ще на мене мала літок натравила. Та в чотирьох так одклепали, що в неділю лежав в больниці. Не міг встати з кровати. Таких случай багато було. Жити взагалі не хотілося. Рясовина у природі це дуже підступне грузьке болото, поросле яскраво зеленою травою і мохом, що утворилося на місці колишньої водойми, у житті людини те, що засмоктує, втягує, позбавляє сил, енергії розвитку, а часто навіть життя. Життя злодія в законі Миколу Окуня цілком влаштовувало. Він мав авторитет, гроші, вплив у кримінальному світі. Він міг вирішити будь-яке питання, мета виправдовувала засоби, але він не мав внутрішнього спокою. и стало ей радостью. В криминальном мире, я так понимал, радость той жизни. Я наведу один пример. Обращается ко мне одна женщина, 10 лет работала в Италии, заработала там 12 тысяч евро, приехала домой. Сразу нашелся жених, поженились, он украл деньги и пропал. Вот она приехала ко мне и говорит, Николай, помогите мне найти, потому что украл деньги. Я говорю ей, ну мы работаем с половиной. Ну, то есть 12 тысяч, если я его нахожу, я 6 забираю себе, 6 отдаю вам. Вы согласны с этим? Она говорит, да, согласна. И где-то за неделю-две нашли мы этого человека. Я звоню ей, она приезжает. Я говорю, ну там все знаете друг друга, не знаете. Я разобрал у нее деньги. Да, забрал. Я говорю, сколько забрал? 12 тысяч. Где они? Он сказал, где? Он говорит, там полторы тысячи нету. Я говорю, когда ты отдашь полторы тысячи? Он говорит, через полгода. Я говорю, тратил за две недели, отдавать будешь полгода. Я вот смотрю на эту женщину, я представил себе ее труд в Италии. И мне что-то стало жалко. Я говорю, я возьму вас 500 евро, дам ребятам, которые ездили, искали его, да, там они потратились на бензин, там не спали, а все остальные деньги отдаю вам. И вот в решении этого вопроса я сделал добро. Я хотел, чтобы в мой след говорили, это человек честный, справедливый, поступает. То есть я искал славу в людских словах и в людях. От я коли мені вслід поють рамб. Кримінальні гастролі продовжувались довгі роки. Увесь його інтелект працював на недобрі справи. Зрештою, він втратив сім'ю, дружину і доньку. То було його узбіччя. Є життєвий путь, а це тот путь которий отошёл от основного жизненного пути. Это есебочно. Вот на такое обочение в жизни не был я. В моей жизни я вспоминал очень часто свою бабушку, которая, я говорю, была католичка, ревная католичка. От неё никогда не было слышно грубого слова. У неё было такие два выражения: "Иди с Богом" и "Бог тобі суддя". І він іноді замислювався над тим життям, яким жив. Один із таких вплитальних, він вже покойник, Воро, колись то мені сказав: "Останній шаг Вора это покаяние". Я говорю: "Какое покаяние?" Он говорит, за жизнь. Ну и часто вспоминая многие такие выражения, обрывки фраз, разговоров, у меня возникал вопрос, а что является основой, почему у нас не укради между собой, а там укради? Почему все прощается, кроме крови? И все это меня заставляло мыслить. Возможно, не осознавая всего этого, я обращался к Господу. С детства бабушка меня учила, потом с кем мне приходилось общаться, осознавал, но желание изменить свою жизнь не было. Проте життя знову і знову ставило його в обставини, в яких він змушений був замислюватися. В моей жизни попался один человек, был приведен на взрослый режим, и я находился в коме СССР в России, в одном из лагерей, там больница, у меня туберкулез был. А его дедушка был э, греко-католический священник. Он воспитывался возле дедушки. И дедушка, когда умер, он начал воровать, и началась тюрьма. Очень часто с ним приходилось разговаривать по поводу духовности. Вот ссылался на Библию, и он меня заставлял размышлять, он меня заставлял мыслить. Вот если мы где-то присутствовали при каком-то разговоре, и он всегда мне заставлял, а теперь объясни мне своими словами. не повторяю его, -то. то есть он я по прошедшему времени я вспоминаю себя, вспоминаю то, что он заставлял меня мыслить. А одного разу трапилося те, чого він сам від себе не очікував. Я в 2000-му году вже начал читать Библию будучи в будочу неволі. Етапом привезли одного, ну, мого знайомого, ми з ним лет 20 по лагерях зустрічалися в Росії, он сам з Львова. І мені сказали, що он Веру. Я еще такой ехидностью спросил, что ты пачкаешь эту книгу, ты по локти в крови. А он говорит, так Иисус пришел ради таких, чтобы спасти. И дарит мне Библию. Ну, я взял Библию. И в один из моментов, это буквально были пасхальные дни, я поднялся с кровати, ну, и шел к дверям в камере. И меня пронизывает такой вопрос. А ты что здесь делаешь? Это я говорю, как это? Я вообще, ну, для меня это было какой-то Неясность, как вопрос прозвучал, что ты здесь делаешь? Я вернулся к кровати, сел, взял Библию и начал читать. Полились слезы. Начал рыдать. Люди текут и текут я Начал читать Библию. Открыл я послание апостола Якова. Оно мне сразу открылось. Стало ясно, о чем пишет апостол. Он же пишет о том, чем мы живем. То есть я смотрю, что те понятия, которые меня с детства воспитывали, они все базируются на Слове Божьем. То есть имеют основу, имеют не ворую своих. Не лучше свидетельство и прочее, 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 ну все составные. И ну, мне так стало интересно, что я начал читать с самого начала события. И, начал, и я уже, будучи на воле, в 2005-2010 году, я читал Библию, я молился по пять раз в день, но продолжал де продолжать свою, свой образ жизни. І наркотики, і всеки виробство, і грабежі. Ну всяке все що було составною моєї гріховної життя. Яскраво зелена трава і м'якенький мох на болоті підступно заманюють, створюючи враження, ніби під ними твердь. Насправді ж. Ховають під собою груську трасовину, потрапивши в яку, марно самотужки вирватися. Вона тут же засмоктує, губить кого миттєво, кого повільно. Я спробував почати нове життя. Потім, отож, другий раз заженився вже. У мене знову народилася дочка, але це п'янство мені не давало жити нормально. З вами пішов, тому що вона розвалювалася зовсім. Хотілося більше грошей, тому що два сини росли і дочка почала підростати. Я поїхав на Київ на ці заробітки. Але що, знову ж таки, сам? Туди, сюди, там, сям. Ну, на, на перших порах. Гроші ж відвозив, все, і... але ж все рівно. Кожен день працюєш із такими, ж, які п'ють. І кожен день, це ж після роботи все рівно, ж вона продовжувалась. Проробив я там рік, пішов на іншу і почав скитатися так по Києву. То до того, то до цього. Нічого ніде хорошого немає. Там, де я горілка, там нічого хорошого немає. З болота тяжко вийти на чистий шлях без досвідченого провідника. З болота можна потрапити лише в ще глибше болото. Сергій у цьому переконався. Що там мені в це діло стало не після. Я зрозумів, що це дуже великий ризик. То я кого-то бив, потім мене можуть побити, ну, здоров'я відняти або ще щось. Я почав шукати більш легкий спосіб заробляння грошей. Легче, вернее. То тобто, есть я сначала попробовал честно работать, но как я не научился работать честно, то мне пришлось людей обманывать. То есть, э, можно сказать, заниматься мошенничеством. То есть, я в последнее время тому, как я на улице научился жить в компании, я потом научился жить и в одиночку. То есть, э, жил в этом мире, как волк-одиночка, э, волк мне никто не надо был, э, все свои нужды я знал сам. Всі свої тайны я знал сам, нікому у них не, не говорив. Діал дав мені такое дарование, вникати в сущность человека и расположить к себе человека. І я таким способом мошенническим у людей деньги. Не только у людей неверующих, но у людей и верующих. Бывало такое, що когда люди не старались делать добро, я відплачував злом. Смоктує непомітно, у ньому гинуть не лише надії, а й життя. Трясовина може згубити миттєво, а може засмоктувати поступово, чи є шанс вирватись і жити. Микола готувався вчинити зумисне вбивство, як помсту, за зраду. Він вже все ретельно обдумав, але… Це був 2010 рік. Об этом узнал товарищ, тоже уголовник, который обратился к Господу. Он приехал ко мне, увидев меня, говорит, что с тобой случилось. Я ему рассказал. Он говорит, да тебе же пожизненно дадут. Я говорю, да я все продумал, я уже все решил. Он говорит, ты думаешь? Мы всегда все думали. Конечно, в результате мы попадали в неволе. Говорит, тебе, наверное, надо в репцентр поехать. Я почув зі Ну, Я не знав, що це таке. Он говорю, ну що це завісиме нарко алко. Я говорю, нічого не владіє, я свободен в этом отношенні. Тоді Микола вважав, що він вільний. Кожен кулик хвалить своє болото. В ньому живе, бо не пізнав, що то за життя біля чистого джерела. Ми працюємо із людьми, яких вже нету ні жилья. відказалися від них родственники, родители. На цих людей, говорять в обществі безнадіжні. Ким я хочу відкрити характер Бога. Узнав його характер, то тяжелые, трудные минуты. Где-то даже если они оступятся, упадут, но они Бога не оставят и не отвернутся от Него. Если они узнают, какой Он есть на самом деле, какой у Него характер, чем Он занимался на земле, что Он делал, что Он для нас делал, что Он делает ежедневно для нас, как Он заботится о каждом человеке. Люди даже об этом никогда не думают. Бог ежедневно, каждую секунду участвует в нашей жизни. Если просить Господа, чтобы Бог открыл глаза, то можно видеть каждый день Его заботу. Хоть и трудности, и проблемы есть, но его любовь, заботу, поддержку, благословение, это все можно видеть. Просто вот эти тучи, которые постоянно над нами, они не дают это видеть. Когда я решил ехать в центр, у меня не было доминирующей мысли брошу курить, брошу пить уйду от мира, уйду от, от криминальной жизни я шел как овца я не знал, куда я еду, почему я еду но я ехал и когда я приехал, на следующий день не закурил и не почувствовал тяги, желания закурить когда начал читать просить Бога мудрости начал читать Святое Письмо оно все в большей степени открывалось проводил параллели, параллели со своим прошлым и с теперешним, это радовало это мне давало столько радости Що я не передав. Дмитро упродовж багатьох років хотів вирватися з тієї алкогольної залежності, в яку потрапив по своїй легковажності. Але звички і пристрасті брали гору. Він неодноразово приходив до Бога, шукав його по церквах, намагався вхопитися за Божу руку але знову зривався. Трясовина так просто не відпускає. Я намагався своїми силами бросити курити. Я вже купував пластиря нікотинові, жвачки нікотинові. Давав матері слово, що я вже не курю. Перше время, короче, я сидів вдома, в принципі, нікуди не ходив. А потім почав ходити по барам. Пиво обратно. Получає, у мене падіння почалось в 99 році. А по обратно к Богу почав я проходити в 2011 році, це дуже трудний путь. І просто людина, який оступився, Ему тяжело вернуться Бог. Помню, как ко мне приходили, когда я начал падать. Приходят ко мне сестры. Мне стыдно выйти. Понимаете вы это? Но надо, чтобы и мы, и они понимали, что вот этот человек начинает стыдиться. Знаете, сатана начинает сеять это семя. Но надо помочь человеку избавиться от этого. Наоборот, помочь ему вытянуть. Не осудить его, то, что так произошло с ним. А помочь ему поднять его с этого. Одному тяжело, я серьезно говорю. Если ты уже упал, одному тяжело. Олександр теж відчув, що таке трясовина, і зрозумів, що йому потрібна інша, нелюдська сила. Я бросав курити, це було на топ зоні у мене була секція. 11 человек все курили. Я полтора года не мог бросить курить. Полтора года я прятался под одеяло и плакал вот такими стызами. Но Господь все-таки дал силу, чтобы оставить. Вы знаете, с кем соприкасаешься? Оно все в дыму. Оно постоянно тебя заманивает. Но все-таки Господь дал силы, чтобы оставить курение. Вот три года я уже не курю. Сейчас я понимаю, что скользкий путь, наркотики, алкоголь. Как будто сначала все хорошо, красиво, а потом. В лучшем случае, самый лучший вариант это попасть в тюрьму. Вот там еще человеку может жизнь сохраниться. Худше, то умереть. Иногда люди говорят, что да я там раз в неделю, два недели. Вот такой пробую, ничего, я могу там курить, ничего страшного. Но это же до поры до времени просто. Человек не знает, когда оно перейдет грань, когда человек уже утром встает и уже не может без этого. Тися стресовини надзвичайно тяжко. Самотужки взагалі неможливо. Потрібна міцна надійна рука, яка не залишить і буде рятувати до останнього рука, яка готова на жертву. Сейчас я нахожусь именно на тому путі, которому я був создан самого рождения. Мне ясно одно, почему я пришел к Богу, но не ясно другое, почему так поздно. А с другой стороны, думаю, наверное, чаша терпения Господня уже подошла была по самые края. И если бы я вовремя не остановился, не обратился к Господу, давно уже бы погиб в своих беззакониях. Почему? Потому что многие те, с кем я жил той жизнью, то есть имел близкие отношения, занимались беззаконием, они практически 90% процентов вже поумирали. всегда благодарю Бога, что Он вытянул меня, находился в таком состоянии, наркотики, алкоголь, тюрьма, в принципе никому не нужен, ну кроме, что матери там. И то, я вижу, что когда родителям это все надоедает, они уже и не хотят видеть ни детей, никого. Но я понял, что одному только я Богу был нужен. В таком состоянии, когда да, когда у меня все хорошо, все прекрасно, тогда я всем нужен, а когда вот именно в таком тяжелом состоянии одному только Богу был нужен. Я благодарен Богу за это, что Он меня нашел в таком состоянии, принял меня. таким, як я був тоді. І вже вів мене по цьому пути, многому чему научил. Я вообще ничего не умел делать. Продолжение у третьей частини фильма Узбетча Червона поляна".